Добрий день, діти! Сьогодні пропоную вам прослухати цікавий вірш про вітаміни. Вітаміни, вітаміни, груші, яблука і сливи. Вітамінів повний сад, все поспіло для малят. Всі вітаміни смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, хто коли захоче. Щоб були ви здоровенькі і красиві, і рум'яненькі, щоб росли міцними й дужими, до хвороб були байдужими. Дітки, про що розповідається у вірші? Так, про вітаміни. А що потрібно їсти? Вірно, груші, сливи та яблучка. А де поспіли фрукти? Вірно, у саду. А які вони бувають на смак? Так, фрукти смачненькі, солодкі, кисленькі. Молодці, малята. Сподіваюсь, вам сподобалось. До нових зустрічей!